Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач німецької мови українською. І на цьому каналі на YouTube ми з вами розмовляємо про країну Німеччину, про людей, про культуру і менталітет. І сьогодні я хочу з вами поділитися таким поняттям, як gute Vorsätze, українською добрі наміри. Я думаю, що ви зараз в грудні досить часто будете чути або вже чули зі всіх сторін, від знайомих, від сусідів, від ваших друзів, від колег про gute Vorsätze. Що ж це за добрі наміри? Це те, що ми з вами кажемо: з нового року я буду робити те-то і те-то. З нового року я буду займатися спортом, з нового року я буду прокидатися в 6 ранку, з нового року я буду читати по 20 сторінок на день якоїсь літератури і так далі. Тобто це ті добрі наміри, які залежать від нас, так, і які позитивним чином впливають на наше життя. Тобто це також вироблення добрих звичок. І для того, щоб ви зрозуміли, які ж добрі наміри курсують або про які добрі наміри говорять німці, а що для них важливо, я для вас підібрала ось таку добірочку, щоб ви просто орієнтувалися і, звичайно, надихнулися, тому що щось звідти можна перейняти собі і також позитивніше, цікавіше, краще влаштувати нове життя в новому році. Так ось, на першій позиції серед опитування, є різні опитування, звичайно, не одне єдине, а на першій позиції знаходиться, знаєте що? Який намір? Економити, sparen. Тобто більше ніж 60% німців саме мають такий намір в наступному році більше економити. Звичайно, що пов'язаний такий намір з нестабільною ситуацією в світі, з нестабільною ситуацією в Україні, з війною в Україні, з війною в Ізраїлі. Люди почувають себе невпевнено, вони не хочуть розкидатися грошима, так, хоча німці не ті люди, які розкидаються взагалі грошима, але все ж таки ось такий намір більше економити якраз існує. Наступний добрий намір, який щороку, щороку спливає в грудні, яким надихаються, багато людей обіцяють собі це робити, але чомусь щороку він постійно повторюється. Тобто Багато людей не дотримуються все ж таки цих своїх добрих намірів. Пізніше поговоримо чому. І, звичайно, що це здоровий спосіб життя. Краще харчуватися, вважати на харчування, займатися спортом. Місяць січень – це якраз той місяць, коли найбільше людей купують абонементи в спортивні зали. Коли ви бачите в магазинах, наприклад, тих Aldi, Lidl, де є різні пропозиції, різні акції, якраз продаються якісь гантельки, мати для йога, спортивний одяг і так далі. Тобто маркетинг працює, люди знають, що саме в січні потрібно продавати ось ці товари, тому що саме зараз найбільший попит на них. Звичайно, це все, ці наміри переносяться на Новий рік, тому що в грудні проходять свята, Різдво, Новий рік, багато їжі, багато солодощів, на свята також п'ється алкоголь. Через те ось <laughs> з Нового року це все переноситься, і це абсолютно логічно. Але, як я вже сказала, не завжди дотримуються люди ось цих своїх добрих намірів. На початку, звичайно, це все дуже натхненно функціонує, а потім спадає вниз. Тому що, як правило, люди забагато на себе беруть. Вони список великий дуже пишуть, і те, і друге, і третє, потім десь цей список зникає, до нього не заглядається. Через те, якщо ви хочете виробити добру звичку, так, робіть це поступово. Не робіть великий список, я і це буду робити правильно, і те. Ми люди дуже такі ліниві, так, самі по собі. Ми робимо все те, що нам найменше енергозатратно. І втрачати, зараз видавати енергію, щоб змінити радикально багато різних сфер, на це просто не вистачить нас. Ну, не вистачить, так? Десь ми почнемо хитрити, десь ми почнемо зупинятися. І ви знаєте, що як тільки один раз дати слабинку, так, тоді вже ось цей такий сніговий ком починає крутитися і все йде на нівець. В Німеччині є таке слово der Schweinehund, а точніше der innere Schweinehund. Така внутрішня свиняча собака. Так? Отака внутрішня свиня, яка десь там починає колоти, а з'їж якогось тортика, нічого не буде, пропусти тренування, нічого не станеться. І ось цей внутрішня свинка, ця починає нас трошечки бентежити зсередини, так? Про неї також всі добре знають, через те робіть все поступово, крок за кроком. І хочу тут відразу сказати, що стосується ось таких добрих намірів і тематики корисного харчування, і спорту.
Зробіть це вже до Нового року. Оце реально діє, не відкладаючи на потім, тому що з Нового року ви проснетеся, о, треба тепер це все починати, я це все собі запланувала. А ви вже поступово розпочинаєте. Ось, наприклад, я з вами поділюсь, з чого я почала вже в грудні, не чекаючи Нового року. Я відновлюю свої щоденні прогулянки на 1 годину мінімум, ну, мінімум 40 хвилин, так, в середньому це виходить година. Раніше я це робила регулярно, щодня, це була моя звичка. Якщо я не виходила на двір, мені було зле. У мене накопичується, ну, якась така енергія, яку мені потрібно видати. Я знаю, що завдяки прогулянкам також я можу позбутися стресу, я набираюся свіжого повітря, набираюся також під час прогулянки ідей. Тобто це надзвичайно дуже добра техніка на щодень, яка і фізичний дає, фізичну нагрузку невеличку, так, яка розслабляє, яка позбавляє негативних думок також, тобто вивітрюється голова. Це дуже класно. І я вже це почала робити. Я вже щодня, навіть ввечері, коли вже пізно, я все одно виходжу. Зараз у нас випав сніг, гуляти не так комфортно, тому що все покрито якимось горбами, якимись льодами, снігами замороженими. Я все одно іду і гуляю. І друга звичка – це контрастний душ, який я також раніше дотримувалася, потім воно якось десь зникло, пропало. Я її знову ввела. Контрастний душ – це взагалі метод, який вас і загартовує дуже добре вашу імунну систему, а також дає вам такий заряд енергії з самого ранку, такий прогрів і таке відчуття: ох, зараз я зараз наповнена сил, я бадьора, так, і зараз я можу приступати до своїх справ. До добрих намірів німців також відносяться такі речі, як більше часу приділяти сім'ї і друзям. Так? Люди розуміють, що соціальні контакти надзвичайно важливі, надзвичайно важливо приділяти час власним дітям, чоловіку або дружині, не лише тим людям, які з вами безпосередньо живуть, наприклад, зараз, а й батькам телефонувати частіше, запитувати, як справи, зустрічатися з друзями, не тільки переписуватися якимись повідомленнями, а дійсно зустрітися, піти на сніданок, на вечерю, просто на каву, просто погуляти. Так? Соціальні контакти надзвичайно важливі і особливо в таких вузьких, близьких колах. Звичайно, що класичні речі, не вживати алкоголь, кинути палити, це все присутнє, але воно, між іншим, по статистиці, по опитуваннях, знаходиться на останніх позиціях. Більше все ж таки люди Свідомо відносяться також до свого побуту в плані телебачення, менше телебачення, в плані споживання інтернету. Також хочуть його скоротити, розуміють, що це річ, яка надто нас затягує. Хто це робить з користю, так, споживає інтернет, це одна справа. А коли це просто така бездумне листання, гортання якогось контенту, це інше. Ми просто втрачаємо наш найдорогоцінніший ресурс, наш час. Так? І от саме ця річ пов'язана з попереднім добрим наміром більше часу приділяти людям, реальному світу. Так само більше часу приділяти собі, так, в реальному світі, а не віртуальному. А також німці, вони досить свідомо відносяться до навколишнього середовища. І їхні добрі наміри пов'язані не лише з ними самими особисто, так, а і з навколишнім середовищем. Тобто до добрих намірів відносяться також такі речі, які позитивно через власні дії будуть впливати на навколишнє середовище. Менше використовувати авто, наприклад, так? Менше їздити на машині, більше ходити пішки, використовувати велосипед, використовувати громадський транспорт. Сюди також відноситься менше вживати пластику, так? Користуватися ось такими пластиковими речима, одноразові пластикові пакети в магазинах, уникати цього. Ідете в магазин, берете з собою полотняну сумку, кошик, сумку для покупок, яку ви постійно використовуєте, щоб щоразу не купувати пластикові пакети, так? Або навіть паперові пакети, вони екологічніші, але все одно це виробництво пакетів паперових, яке можна уникнути. Менше викидати продуктів харчування. Іноді дійсно, не всі німці, але іноді дійсно тут присутня така річ, що люди йдуть на закупи, багато всього купують, так, такий закуп на цілу неділю, потім десь воно в холодильнику далеко ховається, срок вживання виходить, і це потрібно викидати. Тобто більш свідоміше відноситися до покупок, до того, що люди споживають і в яких кількостях їм це потрібно закупити. Також до цієї категорії позитивного впливу на навколишнє середовище відноситься менше споживання тваринних продуктів, зокрема м'яса. Так? Ми знаємо, в яких умовах тримаються тварини, з яких потім виробляється м'ясо, м'ясні вироби. Звичайно, що є також багато підприємств біологічних, екологічних, які це роблять інакше, але ж свідоме споживання, менше споживання тваринних продуктів, воно також надзвичайно екологічне, так? Тому що виробництво всіх цих продуктів, воно також не самі тварини, так, які споживаються, а і виробництво ось цих тваринних продуктів, воно також надзвичайно шкідливо впливає на наше навколишнє середовище, на наш клімат. Також до цієї категорії відноситься свідоме споживання будь-яких товарів. Так? Не купувати все підряд, не купувати все, що пропонують, наприклад, магазини нам під час різних свят. Так? От різні декорації зараз різдвяні, потім почнуться різні декорації до карнавалу, потім різні декорації до Пасхи і так далі. Постійно щось нам нав'язують, постійно щось оновлюється і постійно потрібно щось купувати. Особливо це стосується одягу, fast fashion, так? Такі швидка мода, яка зараз керує багато ким. Постійна іде зміна, постійно міняються тренди, з'являються нові пропозиції. В деяких магазинах колекції змінюються з регулярністю 2 рази на тиждень, так, тому що клієнт настільки вже розбалований, постійно хоче щось нового. І якщо ми не будемо на це реагувати, якщо ми будемо свідомо підходити до покупок, особливо одягу, до покупок техніки, так, до покупок декорацій, які десь потім викидаються, не засмічувати власний простір в себе вдома, не заставляти його непотрібними речима, шафу не забивати непотрібним одягом, який, напевно, або один раз вдягнеться, або жодного разу. Так? Підходьте свідомо також ви, я вас до цього закликаю в новому році. Зробіть собі якесь, постановіть правило, що у вас покупки стільки-то разів в місяць. Що ви купуєте, робіть план. Постановіть, що декорацій нових ви, наприклад, протягом 3 місяців взагалі не купуєте. Якщо ви хочете купити книгу, ну вона дуже нова на ринку, так? От тільки вийшла нова книга якогось автора, і вам дуже хочеться її прочитати, це одна справа. А якщо вам хочеться прочитати класику, щось таке, що вийшло вже давно, і таких книжок дуже багато, ви можете купити вживані книги, є багато сайтів, а де продаються вживані книги, ви можете їх купити просто за 2-3 євро. Так? Вам не потрібно навіть йти в бібліотеку, вона прийде до вас додому. Точно так само можна поступати і з одягом, купувати вживаний одяг, добрий, якісний, так? Взагалі в доброму стані. Людина купила, їй нема куди вдягнути, так? Один раз вдягнула, продає. І це добра річ, якісна. Але, звичайно, це ваше власне рішення, як вам поступати, чи ви готові купувати вживані речі, чи вам комфортніше все ж таки купувати нове. Це ваш власний підхід. Але для того, щоб покращити навколишнє середовище, для того, щоб зробити для нього щось добре, є все ж таки багато різних методів, різних речей, різних дій, які ви можете зробити, і вже малесенька, мінімальна буде корисною. Якщо кожен зробить по такому маленькому кроку і для себе, і для навколишнього середовища, і для інших людей, наш світ буде ставати кращим і кращим. І ви будете знати, що ви також доклали до цього зусиль. Я вам бажаю гарного нового року, щастя, здоров'я. Звучить так банально, правда, такі слова, а насправді вони такі вагомі, тому що немає здоров'я, немає енергії, ми ні на що практично не здатні. Є здоров'я, є праця, є ваш суспільний вклад в це життя, в інших людей, є справа, яку ви робите. Ви тоді щасливі, так? Ви надихаєтеся, надихаєте інших, ви робите щасливими вашу сім'ю, ваших дітей, вашого чоловіка чи вашу дружину, ваших друзів. Це все абсолютно речі, які взаємодіють між собою. Але найголовніша база – це здоров'я. Я вам його бажаю. Я вам бажаю мирного неба над головою, світлого неба, навколо гарних людей, які несуть лише добро у ваше життя. І ви також несіть добро у їхнє життя. Всього вам найкращого, до нових зустрічей в новому році. Всім па-па, па-па.